А що тут за воїн? Тепер головне не набакапорить. За себе, за мене і за мою тьощу. Ставки на бій! Про пожежну безпеку ми не чули, звісно, в ті часи. Дві сотні просрав, просто щось, щось непонятне происходит. Гладіус Магнус ззаді, ззаді, ззаді. Де малий? Може, малий вже десь помер? Всі хворі. Жадність фраєра згубила. Можемо заробити дві тисячі. Підемо купляти раба. Якщо гасить, то толпой. Жорсткий вид спорту, але що поробиш? Чрезвичайно небезпечний. Е! А що так дорого? О, боя ще сьогодні не було. О! Сюда. Так, сьогодні турнір. Наймаємо тебе полікувати Гладіуса Магнуса. Це нам сто відсотків необхідно. І одинадцять заліза. Супер, іди працюй. А ну, дід, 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 дід. Стой, дід! Ти хворий. Дід, ти хворий. Син. Син теж хворий. Але в нас для цього є ліки. Жінка, ти не хвора. Дядя, ти теж не хворий, іди працюй. Е, сина. Окей, син вже не хворий. Дід. Дід, який ти бистрий. Мені здається, шістсот на першу команду можна і поставити. А якщо ні, то в нас пом... помре тьощенька. Тому що ми не зможемо купити і сьогодні ліки, бо у нас сто двадцять дві монетки залишиться. Хлопці, за себе, за мене і за мою тьощу. А якщо виграємо, то заробимо чотириста монет. Опа. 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 Опа, хлопці. Враже життя. Тут відбиває. О, тут задожив три удара. А що тут за воїн? Але добре. <gasps> Ні-ні-ні, не добре, не добре, не добре. У-у-у. А, добре, може ми на турнірі відіграємось. Let's go, турнір. А він один проти трьох, чи він один по черзі з кожним? А, один на один. Але що це, він має витримати три раунди, да? Ой.
Опа, меч в меч. Нога в щит. А може ти відійдеш від барикади, щоб ну вона тебе трохи не мішала? Окей. О, це в це. Тут ще треба вибирати. Але гамселяться. Але гамселяться. Гладіус! Добивать! Додали хп йому. Оп, пон... Ой-ой-ой, але розвернув його. Заробив монет, ще штани якісь. Добре, то можемо йти купити ліки. Отут, отут, ось, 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 я пам'ятаю це місце. Добре, ліки, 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 малий. І пшениця, хай буде. Оп. Е, нам треба вкладатися, мені здається, не стільки в Гладіуса Магнуса, а стільки в інфраструктуру на початку для нього. Дядя. Красунчик. У діда я вже сьогодні забрав, малого побачу завтра. Тьощенька, тьощенька, шістдесят сім. Що ти? сім. Уже сім знову. Ти стоїш, нічого не робиш. Маємо тисячу монет. Наймаємо архітектора і хочу побудувати... Може, амбар побудувати? Ні. Давайте хижину гладіатора. Е, Гладіус Магнус. Що ти в нас би потребував такого, прям такого? Ага, ми тобі так і не купили броню. То відійди від мене. І ще не продалося? Я думав, це працює дуже швидко. Е, побігли, подивимося якусь броню для Гладіуса Магнуса. Що тут у нас? двісті вісімдесят, шістсот двадцять, тисяча вісімдесят. Ставки на бій! Ну так як один сорок три. тисяча сто сорок вісім. Let's go, подивимось. три на чотири. Де мої? Де мої? Де мої? Неймовірна підтримка трибун. Заїбаште їх. Ну не можеш такого бути, що не зіграє два рази ставочка, ні, підряд? Щось тут задоджили, щось тут спину побили, щось. Щось тут наробили. А, лаз залишився, окей, добивайте його, хлопчик. Не без втрат, звісно, але я заробив денежку. Маю тисячу сто сорок вісім монет. Ну, а ви почесть, славу, що там? Що вам там треба було? шістсот двадцять. Давай шістсот двадцять. Ох, але на ноги коштує. А що ти побудував?
А де вона? Оце вона? А, ух ти. Свічечка. Ну, е, про пожежну безпеку ми не чули, звісно, в ті часи. Але сарайчик дерев'яний з ліжечком. Супер. Іди будуй тоді мені туалет. О, туалет побудований. О, шикарно. Оп, сто шість монеток. Окей. М-м, діду, діду, я в Америку поїду. Іди працюй. Дядьку, теж йди працюй. Туалет ми побудували, хижину побудували, амбар. п'ятдесят гвіздків мені треба і п'ять метала. Тобто десять метала я можу продати, але мені треба купити сорок чотири гвіздка. А ну, дядько, скільки в тебе буде коштувати сорок... Ага, в тебе всього на складі тридцять три. Угу. О, ти хто? Я забув, як тебе звати. Ібискус Фладіліксус? А що? М. О. Давай на розвор... А як він парірував? Він прям по ньому провів. Чим він парірував? Ага, ой. Да, може, жорсткий вид спорту, але що поробиш? Куди я можу йти? Ага. Як це грати? Давай соточку, соточку, соточку. Пара, один. Не поняв. А одну только можна вибрати, да? Оф, пані. Не-не. Дві сотні просрав, просто щось, щось непонятне происходит. Я візьму краще. О, разбойник. Давай, дядьку, кради для мене. Кра... Взять денежку. двісті п'ятдесят дві монети. Я знаю, де їх приумножить. А, була не була. Я сподіваюсь, нема з шваброю нікого, ні. А ви що, б'єте один одного? Не від'їде.
Опа, ще один. Без потерь. На децелах вижили. Як ти себе взагалі почуваєш, Гладіус Магнус? Щасливий, виносливість, здоров'я. Та ти що? Тоді двіжкуй на поєдинок. Поєдинок. Давай. Вивези їх двох, ти вмієш. Ти можеш. Вони оточують його. Гладіус Магнус ззаді, ззаді, ззаді. Не пропусти ззаді. Блокуй, блокуй, блокуй. І що, все? У мене вмер гладіа... Ти живий. Дура ти, блін. Ти задоволена? О, який. Прикольно. Там сусіднє подвір'я, да? Прикольно тут. Ти тепер можеш мені побудувати. Це єсть, це єсть. Ковчег, кузня, амбар є. Кузня. тридцять п'ять заліза, п'ятдесят дерева, гвозді. Ого. Опа. Іди працюй. Ага. Це можна вдіти на гладіатора. А ти спиш, да? Скотіна. О, я вже хотів купляти, ну ладно. О, у мене обновились завдання, окей. Е, відправте одного гладіатора в темницю, відправте корабль в інші країни для торгівлі. О! Де малий? Може, малий вже десь помер? Ні, бігає. Ти не больний? Син, стоїть. Больний. Окей. Звісно, це великий ризик ставити Гладіуса Магнуса невилікуваного. Я, якщо що, то я його підлікую після кожного раунду на букву Б. Там, здається, лікування було. Опа, з ножички, з ножички. Так як я, як, як папка вчив, ну. Опа, а цього я не вчив. Промахуватися не вчив. Задовж... Оп! Є. Бешечка, додали здоров'я.
Хорош. Опа, о, єсть, stupid. Ну, взагалі стан, але хай буде stupid. Типа, пожартував. п'ятсот вісімдесят три монети, тринадцять заліза, вісімнадцять дерева, дев'ять гвіздків, двадцять три води, двадцять дев'ять вина, дев'ять хліба і щось за двісті п'ятдесят. Легкий нагрудник, окей. Турнір через чотири дні. Гладіус, в принципі, здоровий. Дядя хворіє п'ятдесят сім. І дід шістдесят шість. Жінка п'ятдесят два. Ви що? Тьощенька, тьощенька, саме головне. <gasps> п'ятдесят вісім. Всі хворіють, я в шоці. Взагалі, треба було б сьогодні відправити Гладіуса Магнуса в підзе... Пропусти, дід! О, я можу пригати. О, я в цій грі можу пригати. Окей, я хочу послати Гладіуса Магнуса в темницю. Засчитало завдання? Зарахувало. Відправте корабль в іншу країну для торгівлі. Окей. Окей, загрузить. Ага, його ще треба купити. Я можу купити корова, курка, вівця або сіно. Коровка і сіно. сім кілограм хватить. А де? О, коровка. Корова навіть не дійшла на ферму. Зараз любимой тещеньки дамо сіна, щоб вона передала його корівці. Окей. Все, то це воно в тебе, да? Я підтримую всі школи, тому що гладіаторські бої дуже мене забавляють. Я можу вам допомогти. Судячи з логіки, що жадність фраєра згубила, то я візьму триста. Одна монета мені та, в принципі, погоди не зробить. А він щось мав принести мені з темниці. Це в тебе забрати?
Ага. Окей. Якийсь наруч. О! Кузниця. чотириста п'ятдесят дев'ять монет маємо, да? А ну, що в нас сьогодні по ставочкам? двадцять три, двадцять один. Ну, це команда Б сто відсотків. Ну, це прям сто відсотків ставочка, так що треба йти продавати, мабуть, все. І е, продати в мене п'ятнадцять цього і п'ятдесят лісу. Ліс геть, понти стоїть, да? Ну, добре. тисяча двісті чотирнадцять монет. один сімдесят шість. Можемо заробити дві тисячі просто на... Ну, як заробити дві тисячі? Заробити вісім сотень, але мати в кишені вже дві тисячі. Ой-ой-ой, перший, перший пішов. Ну і другому недовго залишилося. Тепер ми можемо побудувати корабель собі, ні? Так. Судно. Купити. Ага. Екіпаж. Один солдат. Загру... Ага. Давай ткань. І сделка. Опасно. Безпечно. двадцять шість, сто двадцять один. Непередбачуваний. Дуже небезпечний. Чрезвичайно небезпечний. двадцять один рази п'ять, сто монет, хай буде. О! Ставка на одну команду гладіаторів. Створіть зілля, купіть одного раба. О, підемо купляти раба. Так, що ти? Добре. п'ятсот дванадцять. тисяча триста. сімсот. два, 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 два. Ну, поки що мені... О, двісті. Ну, поки що мені сподобався оцей за сімсот, да? Да. Купляємо його. Баріус Аріанус. А, це її треба було супроводжувати. Ой-ой. О, я на корові їду. А я так довго можу? Ти серйозно, ти не дійшла? Мамо, тримайте, для вас корівка. Так, ти. О. Ану, ану, дайте порівняти з цим. двадцять один, п'ятнадцять, п'ять, п'ять, один, двадцять один, п'ятнадцять. А, це однакові мечі. Ну то тримай тоді. О, боя ще сьогодні не було.
А. Добре, хоч блок умієш ставити. Оп, оп! Комбо таке маленьке пролетіло, але комбо прилетіло і в нас. Давай, давай, один удар. Він залишився на один. На один удар. І добить його. Ой. Нам треба створити одне зілля. А щоб створити зілля, нам треба алхімік. Ні? Ага, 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 ага. Давайте жизненної сили. два, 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 сім. А у фермера можна цвіти купити, ні? два, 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 сім. два. А що, в мене денег нема? Продать. двісті сорок три. Окей, чотириста монет. чотириста монет можна примножити. А можна програти. Да, можна примножити. Ну, накинулись. Тільки не по одному. Якщо гасить, то толпой. Ви що, не знаєте правила вулиці? Easy. Два, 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 сім. О, задання виконано. Окей. Розробіть предмет за допомогою кузнеця, виграти гру в кості, виграти турнір. Ого! Гру в кості? Серйозно? Для початку нам треба найняти цього кузнеця. А ого! Я хочу на ноги. тридцять два, тридцять, триста двадцять монет. сімдесят п'ять мета. Ого! Ого! А що так дорого? Наручі, а де наш дурачок цей другий? Ні, Гладіус Магнус. А ти що, спиш? Йопт. Іди і наручі візьми. Давай Гладіуса Магнуса. У нього сьогодні жде його поє... А давай двох, два на два. Якраз може качнеться наш другий цей. Е- Брабіскус Мідіскус. Чи як він там? Два на два. Ну це вже чесно, це вже по-чесному.
Розминулися трохи. Опа, перший удар. Так, тут пацики граються вже собі. Тут що? Ага, хрі... Ага. О. Тут прям добре. Гладіус Магнус, ти що? А як він під станом б'є, я дико вибачаюсь. Опа, все, два на одного, давай. Гібіскус хламіскус. Тільки не вмри. Добре. Ваш корабель ще не вернувся в загальний хід. На нас напали пірати, не вкрали більшу частину доходів. М. Мені кажеться, ви нас обманули. Там Там було безпечно. Цезарь допомагає всім гладіаторським школам, які його підтримують. О! Сюда. А ми скільки йому дали? Ми йому щось панти геть дали. п'ятнадцять хліба. Е! А хто промазав? А хто промазав, хлопці? Добре, тисяча триста дев'яносто два. Що у нас по ставочкам? Я буду на ставочках підніматися. Коефіцієнт маленький, але грошей поставив багато, так що щось та й відіграю. Ой, зря ти спиною повернувся, там комбо таке пройшло. Ага, він навіть не встиг завдати удару. тисяча сімсот монеток, окей. І так, тепер головне не набакапорить. Щоб зробити ноги високого качества, тридцять два, чотири гвіздка. чотири гвіздка і дуже багато металу. Купити. чотири гвіздка і дуже багато металу. Ще одинадцять. Ще одинадцять цвяхів треба. Але в мене сім'я хворіє, ти що? Малий, ти де? А, ти усьо. А що в тебе по хворобі? Окей, ти працюй тоді. Ой! А, я сам дою? Угу. То тоді так. Молоко вісім літрів, іди працювати. Окей, поєдинок. Ми знаємо цього штриха, його не так давно відпінали вчетвером. Оп, а тут блок. Гладіус, атакуй!
Та не ногою, а мечом. Добре. Оу. Що там у нас сьогодні по парі? Хм. Наче тут три сильніших. Опять я не підзароблю грошей. М- Від мене кузнець уже піде. Добре, а якщо не високого качества? Типа, оп. Якого матеріалу навести? двадцять. А, двісті монет треба. Оп. Жінка. сто двадцять монет. Де ти була раніше? Ну, двісті вісімдесят чотири монети багато не розгуляєшся. Турнір! Точно, турнір. тринадцять, тринадцять, одинадцять. Гладіус Магнус вісімнадцять. Ой-ой. Здоров'я. Добре, другий від'їхав. Ми його навіть не помітили. Де три. О! Ще, ще пів удара, ще пів удара, він же геть. Я вже тут почав трохи переживати. сімсот монет. О. Е, двері відкрив. Але ти хропиш. О, наш Гладіус Ман уже ще тисячу шістсот коштує. То що? Я йду лягати спати. Я іду лягати спати, а вам дякую величезно за перегляд, що додивились до цього, я сподіваюсь, моменту. Ще раз нагадаю вам, будь ласочка, лайк, підписочка і якийсь коментар. Пофіг. Хоч щось, хоч щось. Дайте мені якусь активність, і я дуже вам дякую. Все, па-па.